На контрактну армійську службу заманюють безкоштовним лікуванням. Прикарпаття відвідав заступник начальника штабу військово-морських сил Ігор Тимчук. Каже, охочих служити за гроші більше, адже нині кандидатам обіцяють зарплату від 3 тисяч гривень. Є й конкретні вимоги до бажаючих: повна освіта, зріст від 175 сантиметрів та, звісно, міцне здоров'я.
У військово-морських силах з вересня прошлого року піднято вдвічі грошове забезпечення. У військових частинах при гарнізонах побудовані гуртожитки для проживання військовослужбовців контрактної служби. Зараз в Міністерстві оборони, в Генеральному штабі сплановано низка заходів щодо збільшення будівництва гуртожитків і житла для військовослужбовців контрактної служби. Військовослужбовці контрактної служби також мають право на безкоштовне навчання в вищих навчальних закладах, медичне забезпечення і решта пільг, які передбачені нашим законодавством.
Агітує на контрактну службу й очільник області Михайло Вишиванюк. Каже, Україна переходить на професійну армію, оскільки солдат строкової служби за один рік не в змозі отримати відповідний військовий вишкіл та професійні навики.
Контрактна форма прекрасна, і йде модернізація наших збройних сил. І коли говорять, що о, нас ліквідують Збройні сили, бо скорочуються, люди помиляються. Збройні сили модернізуються. І сучасні Збройні сили вже абсолютно не ті Збройні сили, що навіть були 20 років тому назад.
Загалом нині командування вітчизняного флоту укомплектоване контрактниками на 80%. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.